Ви поліцейський і вам після звільнення роботодавець не виплатив компенсацію за невикористану відпустку, а це десятки тисяч гривень. Обов'язково подивіться це відео, підпишіться на наші сторінки у соцмережах, адже у наступному відео ви дізнаєтесь, як зняти обмеження максимального розміру пенсії для силовиків. Ми постійно публікуємо корисну інформацію для військових. При звільненні із правоохоронних органів силовик повинен отримати плату за невикористану основну та додаткову відпустку за всі роки служби. Роботодавець же виплачує компенсацію лише за останній рік служби. Верховний суд визнав такі дії роботодавця незаконними, тому через суд його можна змусити виплатити десятки тисяч гривень компенсації. Наприклад, якщо у вас зарплата була 10 тисяч гривень, то за кожен день відпустки ви мали отримати компенсацію по 330 гривень. Якщо за 8 років роботи у правоохоронних органах ви не використали 100 днів відпустки, то ви відповідно маєте право отримати 33 тисячі гривень компенсації. Сума цієї одноразової виплати залежить від кількості днів невикористаної відпустки та вашої заробітної плати. Які документи вам потрібні для того, аби відсудити цю компенсацію, дізнавайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Всі консультації абсолютно безкоштовні. А ще підпишіться на наші сторінки у соцмережах, адже у наступному відео ви дізнаєтесь, як зняти обмеження максимального розміру пенсії для силовиків. Ми постійно публікуємо корисну інформацію для військових. Не пропускайте!